Всім привіт! Вчора завантажив відео для декого. Багато претензій, що немає жодних відео. Тільки загрузив відео, зразу претензії, чого нічого не говорю. От уже буду говорити. Тільки я не розумію, що ці всі претензії мені виписуються в месенджер, якщо можна писати під відео. От уже добре, менше з тим. Сказали щось по дорозі розказувати. Буду щось розказувати. Що ще не придумав. Ну, в принципі, хоча так як зараз осінь уже, кінець, в принципі, то інкубаційного сезону і всього такого. Можемо поговорити про інкубацію, як в кого пройшла. Ну, в мене, якщо чесно, то ну так, в принципі, середньо. Думав, що буде більше, але там по чубатих трошечки у мене не склалося. Про це вже буде інша розмова. На інше відео вже буде конкретне відео про них. Я розкажу, що до чого, чому так. Ну, все одно, в принципі, по молодняку, я думаю, що я вигнав більше як 500 штук. Щось продалося, щось ще бігає біля дому. Думав зняти ролик, але так як у нас вже ну, не так давно 4 дня були страшні дощі, просто заливало. У нас ніби не заляло, але все одно без втрат не обійшлось.
Втрати після дощу це у нас було 6 курчат. На жаль, був сильний дощ, плюс вітер. Я їх закривав, старався закрити, все одно вони шукали шпари, щоб вийти на двір. Промокли, вітер продув. І 6 штук у мене відпало. А перед цим в мене зранку прийшов лис, взяв одну гуску, 7 каченят і 6 курчат. Сусід побачив, що там вже малі бігають, ну тому що лис зробив діру в сітці і позбирав щось. Собака на той час була прив'язана, на жаль. І так склалося, що тут у нас зараз ремонт доріг і страшні пробки. Є, говорю, водії, які не знають правил дорожнього руху. І треба бути дуже уважним. Сусід, ну, лис зробив діру і позбирав дещо, собака була прив'язана. От як була дира, то молодняк повиходив, прийшов сусід. Ну, він же прийшов після того, як це все сталося. Мені сказав, ну, подзвонив до мене, сказав, що там дирка, ну він же її там зав'язав, коли я прийшов. Все зробив, ну але молодняку вже не було. Якщо я не помиляюся, то мінус 2 бігунка, одно чубата, ну хоча в принципі того чубатого то не так аж і жалко, тому що там такий чуб був, як прищ на одному місці. І що там ще? Два бігунка, чубата і три мускуса. По курчатах це три ліліпути, одна голошейка, один кохінхін і два цих звичайних. Ну і одна гусочка така красива була, сіро-біла. Також лис її забрав. На жаль.
Зараз в мене вивелося, не знаю, може штук 40 знову молодих, ну, маленьких мускусів, вони вже сидять під лампою, тому що на вулиці холодно. Лишив з ними одну качку. Остальних вже з'єднав, ще на яйцях лишилася тільки одна качка. Під нею там навіть не знаю що. Не перевіряв яйця. Треба буде перевірити. Вже сидить 2 тижні. Ну, в принципі, в мене так. Була виставка, виставляв своїх. Думав, що познімаю на відео щось так. Не склалося, тому що мене поставили на касу. Не рахуючи те, що я сидів на касі, нас там сиділо троє, правда. Було так від 9 до 11, ну, багато відвідувачів. Дехто хотів щось купити, за якого були інші питання, там по птиці, по породі і так далі. Ну, то постійно нас дергали вліво-вправо, то до кроликів, то до голубів. Ну, з голубами я нічого взагалі ніколи не мав, то до голубів я не ходив, ходили хлопці. Ну, а я так більше по водоплаваючих, тому що по водоплаваючих то тільки я і ще один хлопець, а всіх остальних або кролики, або голуби, ну або кури. По водоплаваючих там не було майже нікого, тож по водоплаваючих відповідав завжди я. Ну і кури також в більшості відповідав я. Так що просто, ну, не було можливості зняти ролик. Хоча була така досить гарна виставка, було 340 голубів, 256 кроликів. Водоплаваючих було, якщо я не помиляюся, 20, і курей, якщо я не помиляюся, було 100 з чимось. Може, помиляюсь, курей також було щось штук 200. І було 4 фазана. Так, два діамантових, а один золотий, один срібний. На виставці я купив парочку бігунків хороших з Чехії. Вони взяли чемпіонство водоплаваючих. Ну, птиця дійсно хороша. Тож, ну, при можливості, тому що власник вирішив їх продавати, так як у нього вже сім'я була зложена.
В четвер повинен був вести свою птицю до, ну, так скажімо, до головного нашої секти, зв'язку цього, щоб вести птицю на виставку в Чехію, але так як 4 дня у нас був дощ, також дощ був і в Чехії, все позаливало, все потопило, тож виставку, коротше, скасували. Виставки не буде, тож птиця в Чехію не поїде. Хоча я дуже сильно хотів, щоб моя птиця поїхала в Чехію, тому що цей суддя, що був тут, на цій виставці, він не аж так, скажімо, добре оцінив птицю, дуже багато учасників було незадоволених, в тому числі і я. Ну, але це вже таке. Ну, в принципі, коротко пробігся. Тож, якщо хтось, хто відео це дивиться, також займається розведенням, ну, птиці, в принципі, ну і кролики теж мене цікавлять, то напишіть, як у вас пройшов цей сезон. Чи здійснив він ваші очікування, чи ні. Я очікував трошечки, трошечки більшого, не набагато, але все ж таки більшого. Хоча, і, в принципі, радий тому, що є, і вийшло в мене, ну, так скажу, дійсно багато хороших екземплярів, якими я, в принципі, довольний. Тож не буду сильно скаржитися, просто чекав, що в мене буде більше поголів'я, буде більший вибір. Ну, але і так все дуже-дуже гарно. Ну, а що, в принципі, я вже під'їжджаю додому. Тут уже недалеко, хто дивився вчорашній ролик, той бачив, що тут дійсно, що хвилинку їхати і все, так що буду з вами вже прощатися. Щось розказав, як просили. Прохання такі просити під відео, тому що на месенджер мені сипеться дуже багато різних повідомлень, ці ще плюс додаткові, а чого нічого не говорив.
Трошечки мені збивають, скажімо, мою стрічку смс, які дуже важливі, тому що зараз відновили висилку птиці. Я висилаю птицю. Вчора чекав на повідомлення, чи приїхав качур, чи не приїхав. Чекаю, чекаю, чую, прийшла смс, відкриваю, а там чого ти нічого не говорив. Ну і вже говорю. Так що все, всім гарного дня, мирного неба. До зустрічі. Не знаю, коли ця зустріч буде, але до зустрічі. Всім гарного дня. Пока.